Друзі, всім привіт! Бджілки собі літають, пилочок, бачу, не носять. Бджілки вилітають обліті... облітатися, бо того, що зараз от недавно була дуже погана погода. І сьогодні перед нами стоятиме завдання повідбирати ці рамочки, які я ставив за заставну, щоб вони повідбирали з них мед. Це першочергове завдання, а наступним далі будемо оглядати сім'ї і дивитися їхню готовність іти в зиму. Адже, друзі, як ми знаємо, найважливіше це те, щоб бджілки нас перезимували. Ми вже обробляли їх від кліща чимало раз, і ще разочок нам залишився. Тоді, коли бджілки позбираються в клуб, я оброблю їх ще чергово апіваролем. Ця сім'я, як ви бачили, пригадуєте, в минулому ролику, ця сім'я була максимально закліщованою, тому що в ній, бачите, так гарно бджілки зверху лазять, класна оця плівка. Головне, єдине, що я переживаю, щоб вона не запотівала. Оце, я думаю, я боюся, щоб це не було проблемою. Так, через неї так дуже-дуже гарно все видно. І надіюсь, вона не буде затиратися. Класна плівочка. Бачите, трошки відкрив, пішло зверху тепло і чуть-чуть конденсат з'явився на плівці. О, бджілки недобрі. Нема хорошої погоди, щоб вони були добрі. Так, я так бігло огляну, якусь витягну рамки з середини, тому що я знаю, що по краях в них рамочки гарні є. Зараз рамочки так туго-туго виходять, тому що нема тепла, прополіс досить такий, як, як така густа-густа смола. Якби було трошки тепліше, прополіс би був то витопленіший. О, така рамочка слабенька, не запечатана. З одного боку попечатана, з другого боку ні. Не є добре. Ого, і тут не запечатана. Ого. Ясно. Це їх треба буде вже, блін, на мене немає заставної. Я зараз значить, заберу заставну з якогось одного з вуликів, а потім доставлю йому. Да, коротше, їх треба буде піджимати по-любому. Бачите, е, тут в мене така рамочка є старого зразка, і в ній, коли я підривав її стамескою, відірвався верхнє плечико. Зараз рамки, які я роблю, їх я збиваю пневмопістолетом, пневмостеплером, і вони краще тримаються. Так, є заставна. Позичив я в іншого вулика заставну. Продовжуємо. Так, повна рамочка, відчуваю по вазі повна, але печатна лише до половини. Ну, така, я, я допускаю таку рамочку в зиму. Це піде, добре. Мало печаточки, мало печаточки. Люблю більше печаточки є. Слабо. Але рамки повні. Повні, але не попечатані. Ця гарна. Ця піде. Чую тяжка. Клас. Вау, добре, добре, класно. Так, я її дам ближче до середини. Так, далі мають бути гарні печатні рамки. По ідеї, по ідеї, завжди крайні, крайні рамки завжди бджілки більше заносять. Так, добре є.
Добре, піде, файно. О, хороша, хороша рамочка, добре запечатана. Добре, значить, формуємо клуб в цю сторону. Ця рамочка має бути повна. Добре, так і є, повна. Добре, буде крайньою крити. Нормально. Я думаю, що під час зими голоду вони не відчуватимуть і на весну їм щось буде. Так, тепер заставна. Так, сім'ю ми скоротили до восьми рамок. І зараз буде найцікавіше, як я їх підгодовую, так би мовити, тим їхнім же ж, їхнім же ж медом. Я розпечатую отаку от рамочку, яку я відбраковую, не беру і не даю в зиму, того що, бачите, вона не запечатана. Я її розпечатую гарненько. Так, просто пошкоджую зверху печатку і бджілки її виберуть. Виберуть і все підрівняють. Все, і цю крайню, цю рамочку ставлю за заставну, і бджілки перенесуть її з краю собі в гніздо. Отак от. І так от буду працювати на всій пасіці, друзі. Так, ми перемістилися до іншого вулика. Так, покажу вам, як вже відбувається. Отут я розпечатував дві таких рамочки. І зараз вам покажу, як вони виглядають уже, коли бджілки вибрали. Бачите, заставна, гніздо тут формується, чимало бджіл є. Добре, бачите, рамочка, вони вибрали отут, де було запечатано, тут, де було розпечатано, вони не вибрали. І тут, бачите, запечатка. Вибрали, бо я її зривав, а тут вони не вибрали, ну нічого. Поставлю на осушку іншу сім'ю. Може, вони сильно плотно прилягали рамочки одна до одної. Так, і тут така сама історія. Тут, де запечатано було, я їх розпечатав, вони вибрали, тут не вибрали. Ой, не знаю, друзі, може щось порадити, як висушити ті рамочки, щоб не було злодійства. Добре, я їх заберу додому і вже щось потім придумаю з ними. От, ще я хотів ще сказати, що чому я так не конче не, не, не загодовую, щоб була повна печатна рамка, тому що е, вже десь там, коли там березень, там, певне, березні, там в кінці березня я буду давати білкову підкормку, буду давати канді з пилком. Цьогоріч я так робив е, навесні, і це дає такий добрячий, добрячий буст бджолкам, бджілкам. Матка починає сильно розвивати яйцекладку, і сім'я дуже скоро розвивається. Отак от, друзі. А ще покажу вам зараз, які у мене ще є сім'ї, слабачки такі. Давайте, друзі, я вам покажу, як, на скількох рамках сидять бджілки, як вони формуються зараз. Якої сили зараз сім'ї.
Так, бачите, скільки у нас тут є рамочок? сім сім рамочок. Так, і так в темпі вальса оглянемо всі. Ам, так, тут є шість рамочок. Бачите, тут я забрав рамочку, ще бджілки лазять. Є всі вулочки повні. Дивимося далі. Так, тут є теж повні вулочки. Повні вулочки, така, така гарна сімейка. Цікаво, що буде, як вони сформують клуб. Їх мало би стати ще менше. І отак от бджілки сидять. На вулик не лізем, через вулик хоча б. Супер. Супер, насправді я довольний за результатом. Зараз вже до бджілка, з бджілками трошки буде менше роботи, менше до них треба буде лазити. Так от, друзі, надіюсь, вам було цікаво. Дивіться інші наші відео.